Колектив сімейних лікарів Коростенського центру первинної медико-санітарної допомоги поповнився новим фахівцем. Із листопада в установі розпочала роботу сімейна лікарка Ганна Лип'янець. До цього вона майже десять років працювала у центрі П М С Д Ушомирської сільської ради в амбулаторії номер чотири села Лісівщина.
Працюю як з дітками від нуля, від народження, так і з дорослими пацієнтами. Знаходжу, так сказати, <laughs> ну, мову з пацієнтом будь-якого віку. Навчалася в Київському медичному університеті імені Олександра Богомольця з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік. Шість років навчання, після цього проходила два роки інтернатуру на базі бувшої Коростенської районної поліклініки. Потім при реорганізації утворився центр П М С Д Ушомирської сільської ради, вже продовжила працювати там до листопада цього року.
На сьогодні Ганна Лип'янець має понад сто тридцять підписаних декларацій. Максимальна кількість, яку може укласти сімейний лікар – тисяча вісімсот. Фахівчиня має значний досвід роботи і запрошує мешканців Коростенської громади підписувати декларації та звертатися за медичною допомогою.
От трошки пропрацювали, можливо, вже переваги бачите, де простіше працювати, де складніше. От е, трошки свої відчуття розкажіть.
Ну, в, в місті простіше працювати, ну, легше в плані тому, того, що тут запис, по запису прийоми ведуться. Ну, на селі трошки важче, тому що під порядкування одного лікаря підпадає не одне село, а там декілька до десяти сел. Тому оце сполучення пацієнту з лі... пацієнта з лікарем або лікаря з пацієнтами трошки є перешкоди, тому в цьому плані там важче. Ну, але люди всюди однакові, всі, всі люди потребують медичної допомоги, то я думаю, і тут буде добре.
Новий колектив зустрів лікарку доброзичливо, розповідає пані Ганна. Колеги допомагають на початковому етапі, що сприяє швидкій адаптації на новому місці роботи.
Взагалі, як прийняли, е, прийняв вас колектив?
Дуже гарно.
Да.
Дуже гарно. Всі друг друга підтримують, завжди готові прийти на допомогу. Якщо треба якісь додаткові консультації, то вони допомагають. Я дуже рада, що в мене такий колектив.
Прийом пацієнтів Ганна Лип'янець веде у приміщенні колишньої дитячої поліклініки, кабінет номер двісті п'ять. Графік роботи з понеділка по четвер з восьмої до чотирнадцятої тридцяти, у п'ятницю з одинадцятої тридцяти до вісімнадцятої. Лікарка готова надавати кваліфіковану медичну допомогу всім, хто бере її своїм сімейним лікарем.